В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні четверте травня, саме цього дня тисяча вісімсот тридцять восьмого року діячі культури викупили з неволі Тараса Шевченка. тисяча дев'ятсот сьомого засноване Українське наукове товариство. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вийшла декларація проводу ОУН, а тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року зону евакуації з Чорнобильської АЕС збільшили до тридцяти кілометрів. Ось і відійшов в історію православний Великдень дві тисячі шістнадцятого року. Я певна, що для кожного з нас ці святкові пасхальні дні були особливими і запам'ятаються назавжди. А ще перший травень приніс нам чимало важливих соціальних новацій. Отже, ціна одного кубометра газу для населення віднині становить шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень і, як запевняє уряд, більше не зміниться. Натомість Кабмін зменшив норму споживання газу для розрахунку субсидій з семи до п'яти з половиною кубометрів. Починаючи з травня, зросли вартість інших житлово-комунальних послуг і на шість відсотків соціальні стандарти, зокрема мінімальна зарплата до показника тисяча чотириста п'ятдесят гривень, а мінімальна пенсія до тисяча триста тридцять гривень. А одноразову виплату ветеранам війни до дев'ятого травня збільшено до чотирьохсот гривень. Минулі пасхальні дні були позначені не лише великодньою радістю. На жаль, відійшов у вічність видатний співак сучасності, легендарний Дмитро Гнатюк. В його неповторному виконанні пісні «Два кольори», «Києве мій» та інші пісенні шедеври України стали народними. Обласне телебачення постійно використовувало їх у вітальних та інших передачах. Житомирщина сумує над могилою Дмитра Гнатюка разом з усією Україною. Нехай буде йому пухом рідна українська земля, яку він так любив. І зараз про найбільш примітні події минулих пасхальних днів на Житомирщині. У неділю першого травня сотні тисяч жителів області відзначили православний Великдень та освятили Паски. Причому у Житомирі виготовили найбільшу в Україні паску розміром три на два метри. Вона поїхала на фронтовий Донбас як наш подарунок українським воїнам. Також першого травня у Житомирі пройшов мітинг з нагоди Міжнародного дня солідарності трудящих. другого травня в області за народною традицією пройшов поливаний понеділок, а третього травня фестиваль пасок.
В одній із Д Т П на Житомирщині загинув двадцятичотирьохрічний гвардієць. Були, на жаль, і інші жертви дорожньо-транспортних пригод. Православні готувались, готуються до сьогоднішнього приїзду в Житомир святійшого патріарха Київської і всієї Руси України Філарета для освячення Свято-Георгіївського грузинського храму. І приємна звістка для студентів Житомирського державного технологічного університету. Вони отримали можливість отримати перше робоче місце на сучасному підприємстві європейського рівня. Понад шістдесят старшокурсників зустрілися з постійними роботодавцями, щоб дізнатися більше про деревообробний комбінат, який стрімкими темпами будується поблизу Коростенського заводу М Д Ф. З подробицями Леонід Харшан.
Ми хочемо брати молодих людей і е, людей з досвідом, тому що підприємство нове, повинні бути різні люди. І сьогодні молоді студенти – це ну, наше майбутнє, яке треба навчати, яким треба давати роботу, е, хороший приклад. Ми готові брати молодих людей, навчати, платити гідну заробітну плату і розбудовувати Україну.
На підприємстві вже працюють випускники Житомирського технологічного університету, які виявили належні професійні здібності. А теперішні студенти і викладачі кажуть, така пропозиція – це чудова нагода для випускників знайти роботу за фахом.
Більшість студентів по закінченню вищого навчального закладу, вони стикаються з такою проблемою, майже всі стикаються з такою проблемою, що не можуть знайти роботу. Коростенський М Д Ф, вони приїхали, запропонували нам те, що вони будуть брати наших студентів, наших випускників на роботу без досвіду роботи, і тим більше, що вони будуть навчати і будуть розвивати їх у цьому напрямку.
Вищі навчальні заклади, перша їх задача – це забезпечити, зробити максимум того, щоб їх студенти були успішними людьми по життю. Один із шляхів для того, щоб бути успішним, це отримати своє перше робоче місце за цим фахом, за яким ти провів майже п'ять років в університеті. І приклад співпраці з Коростенським заводом М Д Ф – це один із тих показових прикладів співпраці бізнесу, наукової школи і освітянського процесу. Якраз цей завод – це не є сіюмінутний захід або один такий захід, є комплексна програма по професійному відбору студентів, починаючи з першого курсу, завершуючи п'ятим.
Вже найближчим часом студентів, які заповнили анкети, запросять на співбесіду. Своїм працівникам керівництво деревообробного комбінату обіцяє офіційну зарплату, яка становить близько шести тисяч гривень, та повний соціальний пакет, а головне – цікаву і безпечну роботу.
Ми вже повідомляли про черговий творчий здобуток Житомирського державного університету імені Івана Франка. Він здобув дві перемоги на масштабному книжковому форумі у Києві. Ось один із переможених відеороликів житомирян – анонс нової книги поета Михайла Пасічника «Біла гарячка Росії» з фрагментами його віршів про війну на Донбасі.
Полоску синю доїдає дим на прапорі, і жовть вже пахне згаром. Солдати просять хліба і води, а чорт в котлі їм пекло своє варить. Гранатомет, патрони, компас, погони, берці, камуфляж, накидка, портупея, пояс, окоп, укріплення, бліндаж. Несамовито, нагло і люто кругом куражиться вогонь. Війни трагічні атрибути поглинули тебе всього. То в наступі, то в обороні вдихає жалібно цей світ. Тримайся, сину! Смерть в смартфоні вибілює вже профіль свій. Нікому не кажіть, війни нема. Висить вона, немов фугас на нервах.
Більше жертв невинних, більше страху. Нащо їм були, і не гадай. Порвана маршрутка Волновахи і Донецька, скрючений трамвай. Ці блокпости з мішками при шляхах, ці білі стіни із піску й відсіву, закам'янілі вже вони в дощах, злютовані ідеєю спротиву. На в'їздах в села, виїздах із міст пильнують вони, о диво, недремно, на них стоять знамена, повен зріст, й вітри гудуть в бійницях, ой буремно.
То шинами тут шлях зашелестить, то залпами зелений гай загрима, то не блокбастери, то блокпости, пропахлі терпко цигарковим димом. На декотрих нікого, ні душі, але, здається, підійди лиш ближче і заговорять грізно калаші, і кулі з дул розверзнутих засвищуть. Дебальцеве, Артемівськ і Попасна, не знав цих назв учора ще ніхто. Тепер же топоніміку Донбасу висвітлює щодня прес-центр АТО.
У краю цього чорним чорна карма, з усіх сторін горить ця сторона, і залпами освітлюючи карти, навчає географії війна. Війна, війна, вона все людське лихо, її таки нічим не відбілить. Кричить душа лиш їй властивим криком, чи ж нас війна історії навчить? Коментарі, як мовиться, тут зайві, лиш кров'ю цей спокутується гріх. Весь світ почув Донбас, а що сказав він, ніхто розшифрувати ще не зміг.
А нашу ювілейну франкіану про українського генія Івана Франка цього тижня продовжує низка цікавих і навіть курйозних фактів про нього. Виявляється, в їжі Франко був невибагливий, не курив, зрідка міг випити чарку далматинського вина «Злата Ріца», був завзятим рибалкою, вудкою не любив ловити, зате кохався у сітках, які сам плів.
Другою пристрастю Франка було збирання грибів, яке часто співпадало з його пішими прогулянками. Довгий час він мріяв купити велосипеда, але так і не зміг придбати. А от полювання він зовсім не любив. І за народним календарем четвертого травня вшановується пам'ять святого мученика Іануарія, єпископа. У цей час потрібно спостерігати за черемхою. Якщо вона рано зацвіла, буде тепле літо. Чим раніше вона починає цвісти, тим спекотнішим буде літо. З цього дня вкривається квітами ліловий бузок, у садах зацвітають нарциси і саме час садити часник, щоб вже влітку зібрати урожай. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.